Сергій Прохода чекає на прийом у 27-й лікарні Харкова. Чоловік із кашлем прийшов до чергового лікаря. Потрапити до свого терапевта сьогодні не може, каже Сергій.
У нее записи.
У неї записи на весь тиждень, а вільне віконечко тільки в п'ятницю. Значить, треба більше терапевтів, а то ще 5 днів чекати, чи мало що може статися за цей час.
Терапевт Христини Курявської у відпустці. Черговий лікар її не прийняв, відправив до інших терапевтів, каже жінка.
Тому що у неї закінчується час, а ще черга.
У Христини висока температура і слабкість.
Вообще ситуация, конечно.
Ситуація взагалі відразлива, тому що коли людина звертається і каже, що вона дуже погано почувається, її повинен прийняти абсолютно будь-який терапевт. Закінчується у нього час чи ні.
У первинці лікарні працюють 13 терапевтів. Минулого тижня прийняли 1900 людей, у кілька разів більше, ніж за тиждень до того. Половину пацієнтів консультують телефоном або по відеозв'язку, каже завідувачка Центру первинної медицини Олена Немченко.
Максимально намагаємося розвантажити кабінети, прийоми, щоб було менше людей. Але, на жаль, так буває не завжди. Людей дуже-дуже багато.
Завідувачка говорить, 60% пацієнтів з коронавірусом. А це 17-та поліклініка біля станції метро «Наукова». По обіді в черзі до терапевтів тут близько 20 людей. Маринин лікар захворів, півгодини чекає на іншого.
Бо в цієї є вікно з 3 до 4.
Ви намагалися потрапити, да?
Або так, або я буду вже тоді у вікно з 6 до 7. Ну, а що ти зробиш?
Розміщуючи якось.
Так в нас запроваджено такі правила.
Кількість пацієнтів, які звернулися в цю поліклініку, за минулий тиждень зросла в 2,5 рази. З 10 терапевтів 2 на лікарняному, ще один на курсах, каже завідувачка терапевтичного відділення Ніна Куліш.
Ну, у нас прийоми заповнені повністю, повністю. Якщо йде прийом 5 годин, то це повністю прийом. Але після 5 годин за записом ще лікарі приймають живу чергу. То у живій чергі теж багато дуже народу. Ще є у нас дзвонки цілодобово, дзвонки хворих.
На сьогодні на амбулаторному обстеженні в медзакладах Харкова перебувають понад 26 тисяч людей. Це найбільше в місті за хвилі пандемії, розповідає заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан.
Це на сьогоднішній день дало дуже велику нагрузку на наші поліклініки, на перший рівень, на роботу сімейних лікарів. Багата кількість людей на лікарняних, а враховуючи, що лікарняні в нас зараз електронні, це теж має таку додаткову роботу мають наші лікарі. Але поки що наші поліклініки, ну, держать цей удар, приймають людей стільки, скільки треба.
Скільки терапевтів нині на лікарняному, інформацію ще збирають, сказала заступниця мера. Дмитро Гребінник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.